Вітаю вас на каналі Кабіна Racing, і сьогодні <laughs> знов у нас B M W E двадцять один групи п'ять. Так, це вже було. Для нових підписників мого каналу ви можете повернутись на років десять по каналу вниз і там передивитись на мою першу автівку. Це був перший корч, який я побудував в рамках цього каналу. Це була B M W широка групи п'ять. Тобто ось таке ось розширення, яке ми робили у дві тисячі чотирнадцятому, мабуть, році, десь, десь так. В общем, я ту машину зробив і продав на Германію, і матриці залишилися. І набирає мене якась людинка, коротше, хоче собі ще одну таку ж саму машину. Тобто людина хоче ексклюзивну тачку в Україні. Зараз це будемо будувати під клієнта. Матриці в мене вже були. І я такий, ну а чому б і ні? Вроді як є у нас бюджет, тому цей раз у нас тачка буде суперпотужна по технічній частині, всю, всю технічку саме по коробці, по мотору, це все буду робити в Києві. Там буде дуже багато кастому, там буде все кастом. Тому, коротше, забігаючи наперед, один і п'ять, турбо, десь тисяча двісті — тисяча триста сил. Так, ви не, ну, не подумайте, що ми якісь хворі, е, адже ми любимо тачки, то ми ну, тоді, тоді да, ми хворі, тому що нормальній людині тисяча двісті сил з один і п'ять літра не треба. А у нас буде такий самий мотор, як був в Формулі один, саме такий, як ставився в оригінальній Е двадцять один. Але у нас задача така, щоб тачка їхала десь двісті п'ятдесят стабільно. Ну, тобто, по швидкостям вона це буде швидкісна тачка, а не така, як я будував тоді без бюджету. Тому, що я видумав для того, щоб машина була класно, кра-, класно рулила, тормозила і робила всі автомобільні е, нюанси, які вона має робити. Я придумав, що ми натягнемо Е двадцять один на Е дев'яносто два. І як ви бачите, ми купили кузов на ходовці Е дев'яносто два, розпиляли його, викинули все этот, укоротили по базі під формат Е двадцять один. І зараз ми будемо заганяти цей кузов, зрізати все інше і напялювати, тобто зріжемо шкарлупку, тобто машина буде е, візуально стара, але технічно буде нова. Тому що ось це ось точки кріплень амортиків, підрамників і всього іншого понизу, воно у нас залишиться від Е дев'яносто два, тобто це буде більш-менш свіжа тачка без іржі, взагалі без іржі. А варити пороги, <laughs> місця кріплення підрамників на старій тачці, це не дуже прикольно. Я тільки що закінчив проєкт Е двадцять один на М шістдесят Б сорок, де було плюс п'ять сто двадцять була ходовка вже так від Е двадцять вісім, але все ж таки там залишилось оці, багато всієї цієї архаїки, і реально тачка вийшла дуже стрьомна. На чотирьохлітровому ві вісім на полтори тисячах в неї вже буксували колеса. І десь в повороті швидкісному відловити таку машину, е, Це треба бути дуже сміливим чуваком. Давайте я вам покажу, що ми маємо. Тобто ви розумієте, що ці бампера вони познімаються. Ось така ось у нас буде губа, прямо аж до полу. Так, це такий бетмобіль, можна сказати. Розширення. Чому ми вибрали саме Е дев'яносто два? Дивіться, наскільки у нас буде машина ширше. Майже на двадцять сантиметрів з кожної сторони. Тобто ці питання треба буде вирішувати або проставками, або кастомними дисками. Ну, і у нас кастомні диски, вони і так будуть кастомними. Але щоб не було проставок, щоб у нас вся ходовка залишилась плюс-мінус в стандартній геометрії, щоб не було колхозу, опять же, щоб машина рулилась так, як має рулюватись, ну, звичайна нормальна тачка. Тому вирішили, що ми, ідіть сюди, натягуємо Е двадцять один на Е дев'яносто два. Ось цей ось ми підсилювач весь вирізаємо, і у нас чітко під капотку Е двадцять один влазять стакани Е дев'яносто два. Тобто, бачите, колесо буде стояти рядом, і цим самим ми позбуваємося того, що у нас будуть на тачці проставки або якісь чрезмірно якісь внесення в конструкцію ходовки. Адже чим більше кастому, тим гірше, тим більше воно робить вам мозок, і взагалі від цього кастому сплошні якісь проблемки. Ну да, ось це бачите, ось це заднє крило. Так, оце ширина, це наскільки тачка буде ширша. Тобто радіатори охолодження, вони будуть стояти ззаді перед, перед заднім колесом. Для цього була куплена Е двадцять один в шикарному стані. У нас тачка буде не корч, вона буде з кондьорчиком на автоматі. Так, так. <laughs> Це побажання клієнта. Буде на автоматі з кондьором, цивільна тачка, але з виду буде як такий рестомод, грубо кажучи. Тому побачимо, що з цього вийде. Зараз заганяємо, закінчуємо відпилювання всього зайвого і продовжимо пиляти на каналі Кабіна Racing. Якщо ви досі не підписалися, то підписуйтесь. Буде цікаво.